Дивіться далі у програмі. Не прогавте розіграш квитків на товариський матч збірних України та Австрії.
Разыгрывается десять билетов на матч э, Украина-Австрия.
Товариський матч Україна-Австрія відбудеться п'ятнадцятого листопада на стадіоні Арена Львів. Розіграш квитків вже сьогодні у програмі «Болфут». Чи влаштується захисник київського «Арсеналу» Богдан Шершун на роботу у Київський національний цирк?
Клоун?
А ще забавне відео зі всесвітньої мережі. За лічені хвилини до початку поєдинку між харківським «Металістом» та київським «Динамо» прогноз на матч від наших експертів.
Ты хочешь, чтобы я тебя отматерил?
Це не футбол, це БолФут. Чи мріяв коли-небудь захисник київського «Арсеналу» Богдан Шершун про кар'єру циркового артиста? Навряд чи. Футболісти, як правило, з пелюшок мріють про футбол і народжуються в бутсах. Проте Богдан із задоволенням прийняв пропозицію спробувати себе у ролі циркового жонглера.
Очень приятно. Я Сергей.
Богдан. Богдан.
Это мой сын.
Очень приятно.
Это моя жена. Это моя дочка.
А.
Это руководитель номера. Вот руководитель.
Жонглирование заключается в том, чтобы ее подбросить и поймать.
В принципе, это, это очень непросто. Или это очень просто.
Я думаю, тяж... я думаю, тяжело.
Не бери, нет, не бери никогда вот за это, вот, бери, вот, смотри, видишь, пальчик.
Берете вот.
А, так?
Вот здесь вот, вот она должна идти рукой.
Вот, и подбрасывается. Опускаешь руку, и идет вот булавочка.
Вот. Перекид, получается вот, перебрось другую руку.
И при этом лучше не жевать жвачку.
Да? Можно прогла... проглотить можно?
Да.
Ну, это, думаю, схоже, так как жонглируешь мячом.
Нет.
Да.
Ты, нет, ты не так резко, нет, мягче бери, смотри, вот, мягенько, смотри, опускай руку, ставь вот так, не то, так ставишь, а вот так, смотри, она приходит, смотри, и ты ее берешь вот пальчиками, вот, вниз, так же самое, она крутится, вниз.
Это ты отсюда берешь. То есть ее вот отсекаешь.
А.
Смотри, если ты булаву даже перебрасываешь, даже если перебрасываешь, то ты должен перебросить ее от плеча до плеча, вот вдоль, смотри. Вот это движение идет вот от плеча до плеча. То есть не, не кукужится.
Вот.
А теперь, Богдан, смотри внимательно, на булаву не смотреть.
И опускай. И опускай, смотри.
Смотришь, на булаву не смотреть.
Нет, пап, поначалу нет.
Булава, булава, да, вот.
Прямо смотри, да?
Она должна быть вот, она должна быть в стороне. Ну вот ты на булаву даже не смотришь. Ты даже вот разговариваешь, смотри.
Цікаво, скільки потрібно часу, щоб навчитися?
Зависит от человека. Вот я, например, репетирую по восемь часов в день.
Одному год, другому пять лет.
А сколько максимум жонглируете этим? Сколько штук?
Все, это покажи пять.
Смотря для чего, в основном семь.
Свет.
Двумя не, я не смогу.
Смотри. Раз, два. Раз, два.
Нарисуй для себя вот две точечки, которые будут, вот она летит, вот.
Две точечки должны быть.
Две точечки нарисуй.
А вот первую запускаешь, а потом через сколько?
Первая и сразу, ну вот.
Да все сложно.
Должно идти, вот смотри, тут должно идти накрест. Смотри, раз, два, вот она идет, крестик.
Не страшно?
Не, ну так, боюсь, но говорят, что она не попадет.
Она не попадет.
Ну не, ну жонглировать там интересно было всегда там, в цирке смотреть, как жонглируют. Да не, ну у меня все нравятся программы со зверьми и такие тоже программы нравятся. Как высоко залазили, там жонглировали.
Цікаво, ти погодився б змінити професію на циркову, якби тобі запропонували купу грошей?
Да я даже не знаю, но футбол мне нравится, не за деньги. Я удовольствие получаю от футбола, точнее, за денег я играю в футбол. Но это тоже удовольствие получают вот жонглеры. Когда на тебя люди смотрят, тебе нравится твоя работа, ты удовольствие получаешь.
Не вздумай дергаться.
Лучше влево него.
Возле носа, видишь, у тебя летит?
Влево.
Да. Ну так, думал, если честно, зацепит. Только это не попадет мне в голову. Вы через верх будете бросать, да? Немножко отвлекают, летают надо мной бомбы.
Богдан, не вздумайте выходить вперед.
Назад надо, да?
Булавы, булавы очень сильно бьют.
Можна поділитися і своїм футбольним досвідом.
Ну финт, э, в смысле, могу показать, как вот так и так вот.
А можна і трохи поганяти м'яча.
О! <laughs> Между бросил!
Это финт между ног называется.
Все, спасибо большое вам.
Давай, дорогой. Если, если что, приходи к нам в цирк.
Хорошо, спасибо большое. Да, очень, очень приятно было поработать.
Ну а почему нет, Юр?
Здається, тепер у Київському національному цирку Богдан буватиме частіше. І не один, а з сім'єю. Тим більш, коли донеці можна буде розповісти, як тато на цьому манежі навчався жонглювати булавами. А родина жонглерів-акробатів Сільянових, сподіваємося, тепер буде більше вболівати за український футбол. І наостанок традиційний перегляд цікавого зі всесвітньої мережі. Розпочнемо з тих, кому не поталанило. Тричі в одній атаці гравці Бетису потрапляли в каркас воріт.
Ruben Castro. He's got Molina in support. Castro goes alone. Still Castro off the post. Molina off the crossbar. Again off the crossbar. Well,
Проте гра все ж таки закінчилася перемогою клубу один нуль.
chance at the back post. And it's in, and it's nothing less than Real Betis deserve.
Захисник Олімпіакоса Франсуа Модесто не дав схопити себе за горлянку. Він випередив суперника, який кинувся з'ясовувати стосунки. Так, зняв з нього труси. Потерпілий оторопів від несподіванки, а потім просто розсміявся. І хоча здавалося, що інцидент вичерпано, за суперечки з арбітром обох спортсменів вилучили з поля. Чи сподівався суддя цього матчу на такий перебіг подій? Під час благодійної гри бразильського футболу Карлосу Альберто не сподобалося рішення арбітра. А тому, недовго думаючи, він також залишив його без штанів. Без штанів міг залишитись і рефері Едуардо Гонсалес. Під час матчу чемпіонату Іспанії між Валенсією та Гранадою він зірвав вдалу атаку хазяїв поля, збивши гравця з ніг. Арбітр, звичайно, вибачився, проте шанс прогаяли. Далі без слів. Не вистачило їх у перекладача наставника Краснодарської Кубані пана Петреску.
Prefer egaluri de-astea decât victorii cu cinci metri offside.
Будем играть на победу. Короче.
Чому він відмовився перекладати відповідь свого боса відомо йому одному? Додамо лише, що після фінального свистка пан Петреску ледь не розпочав бійку з гравцем самарського клубу. Вочевидь, тут мовних перепон не було.
Короче.
І нарешті неперевершені емоції відомого італійського коментатора. Цього разу з приводу перемоги його улюбленого Мілана. Перемога далася непросто, тож і емоції непрості.
Solo, solo davanti al portiere, si dorme in difesa, sveglia! Dovete svegliarvi! due a zero per il Lecce! due a zero per il Lecce! tre a zero, Grossmüller, altra papera difensiva! Vergogna! Vergogna! tre a zero! Un gol! All'incrocio! Bo, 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 bo! Sei, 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 bo, bo, sei, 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 bo, bo, sei, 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 due a tre, due a tre! Chi ha segnato? Bo, bo, sei, sei, e andiamo! Ah. Gol! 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 Ha segnato Yepes! Ha segnato Yepes di testa! quattro a tre,
Era nell'aria,
Минулого тижня ми розігрували квитки на матч «Металіст Мальме». Запитання від Мирона Маркевича було таким.
Який матч під моєю орудою Металіст виграв з найбільшим рахунком?
Правильна відповідь була такою.
Це матч проти Дебрецена в Угорщині. Металіст переміг з рахунком п'ять нуль.
А ось і прізвище переможців, які першими надіслали правильну відповідь. Вітаємо і сподіваємось, ви отримали задоволення від гри. А тепер увага! Розіграш квитків на товариський матч збірних України та Австрії, який відбудеться п'ятнадцятого листопада на стадіоні «Арена Львів».
Вопрос такой. Когда я получил красную карточку за сборную Украины?
Автори п'яти перших правильних відповідей отримають по два квитки на матч Україна-Австрія, який, нагадаємо, відбудеться п'ятнадцятого листопада на стадіоні «Арена Львів». Відповіді відправляйте на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Дивіться у наступній програмі. Тричі найкращий футболіст України Віктор Леоненко тільки для програми «Болфут» про свою кар'єру і непростий характер.
Если бы я был каким-то жополизом, да, так сказать, жестко, я уверен, что я бы, наверное, сейчас или в Федерации футбола работал.
Програма «Болфут» гостює у легіонера київського «Арсеналу» холостяка Олександра Кобахидзе.
Вот так начинаешь и, и на круг идешь, понимаешь?
У рубриці «Містер і місіс Сміт» Віталій та Ганна Мандзюк.
А она меня гладит, говорит, ты мой песик.
Что бы вы хотели поменять в своем муже?
Виталик, выкинь телефоны. <laughs> У него их слишком много, и он очень часто по ним разговаривает.
«Болфут» – це футбол, тільки навпаки. І наостанок, за лічені хвилини до початку поєдинку між харківським «Металістом» та київським «Динамо» прогноз на матч від наших експертів.
Это будет очень интересный матч, потому что сейчас «Металлист» в хорошей форме, а «Динамо» потеряла так, несколько ключевых игроков, как Ярмоленко, я думаю, Смилевский пока был как бы в неплохой форме, но еще не набрал. А также непонятно, Шовковский будет ли играть и Михалик. Это, я думаю, серьезные потери для «Динамо». И так как «Динамо» сейчас тоже не в, как бы не в лучшей своей форме, и у «Металлиста» есть шанс действительно выиграть дома у «Динамо» и подняться выше «Динамо Киев», который они хотят использовать.
один один. один один. Ну, как-то этот счет, на мой взгляд, самый такой подходящий для соотношения сил между командами. А учитывая то, что я харьковчанин, давно живущий и работающий в Киеве, он как-то так и меня более-менее удовлетворяет.
«Динамо» можно обыграть вообще любым составом. А плюс еще сейчас не будет двоих. Ну, хорошо, хоть Шовковский будет.
Я буду болеть за красивый футбол. <laughs>